Всім добрий ранок. Сьогодні хочу вам показати свою гортензію Полярний медвідь Polar Bear. Ось вона у мене така у відкритому ґрунті, такий кущик ось. І є у мене така ж гортензія Полярний ведмідь у горщику. Значить, у відкритому ґрунті вона знаходиться от вже зранку на сонці, потім вона десь з половини дня вже не на сонці в даний момент. Вона за будинком, сонце, будинок прикриває її сонечко, і ввечері вона знову на сонці. Значить, суцвіття в неї вже повністю білі. От бачите, на цій, що в відкритому ґрунті, більше вона якби на сонечку білі. От. Всі суцвіття білі. Ну, трошки є знизу фісташкове. От ще не повністю відкрилися верхівочки суцвіть. А ця, що в горщику гортензія, от подивіться, я її трошки якби ставлю за кущ півона, того що, ну, боюся, щоб вона не підгоріла. Сонце таке ж пекуче, були то спекотні дні, то я її трошки ставила в тіньок. І от бачите, в неї такі суцвіття ще більш фісташкові. От. Ще вона отака у мене. Ну, теж гарненька. Такий от загальний кущик покажу вам. Оце гортензія, значить, оце мама, а оце прошло, минулорічний черенок. Від, від цього куща, що в відкритому ґрунті, це минулорічний черенок. Ось такий кущик. От. Ну, трошки якби в тіньку він стоїть, е, так що от так він себе поводить. Значить, показую, ось деякі у мене пагони, бачите, обламалися. От був сильний вітер, дощ, і оцей пагон, видно, його сильно колихало вітром і обламалося. Ну і трошки є ось е, такі пригорівші листочки. Ось такі для порівняння гортензія Полярний ведмідь. Дуже красива гортензія, мені подобається. Вона вважається одною з кращих гортензій. От, вона, мабуть, є у кожного садівника, кому цікаво вирощувати гортензії, хто цим займається. От, і я вичитала в інтернеті, що ця гортензія – це гібрид е, увібрав у себе найкращі якості двох сортів Грандіфлора і Лімелінч. От. Ну і особлива позитивна особливість рослини, вона плавно змінює відтінки кольорів протягом всього сезону. Ну і довго квітує. Спочатку фісташкова от така, от, потім вона якби біліє. І наприкінці свого цвітіння вона рожевіє. За цими змінами приємно спостерігати. От. Дуже гарна гортензія. Так що, в кого її немає, рекомендую вам придбати і посадити в своїх садах, полісадниках гортензію волотисту полярний ведмідь. Отак от покажу цей кущик у відкритому ґрунті. Ну, вона заявляють про неї, що вона висока росте до двох метрів. І ширина куща теж широка, півтора-два метра може бути в дорослої рослини. От. І приріст у неї тридцять-сорок сантиметрів. Але ось дивіться, у мене ось була обрізка. Весняна обрізка була коротка, і ось такі виросли пагони. От. Ну, я вам скажу, що приріст, я б сказала, не тридцять-сорок сантиметрів, а сантиметрів по сімдесят-вісімдесят. Це у відкритому ґрунті, тут більші пагони. Ну, і ось е, гортензія у горщику. Теж була ось коротка обрізка, і ось така довжина пагона виросла. Ну, разом із суцвіттям, то теж сантиметрів десь шістдесят добрих буде. Так що приріст гарний у неї. Ось такий у мене гортензій полярний ведмідь. Бажаю всім гарного дня!